Це місце назвали українськими Мальдівами. З кожним роком все більше і більше туристів приїжджало сюди, щоб пізнати первозданну природою красу моря і дикої природи. Відпочинок у цьому місці був відомий завдяки своїм особливим спокоєм і яскраво-блакитними водами Чорного моря. Віддаленість від міських курортів і чисте море приваблювало щорічно десятки тисяч туристів з усіх куточків нашої країни. Так було до повномасштабного вторгнення російських військ на територію нашої країни. Нині це місце окуповане, і нам лишається тільки пам'ятати таким, яке воно було. Моя розповідь про найбільший в Україні і практично безлюдний острів Джарилгач. Ця природня пам'ятка розташована в Херсонській області, неподалік міста Скадовськ. Протяжність пляжа становить 42 кілометри, а з берега можна побачити, як в морі граються дельфіни. Серед мешканців моря варто відзначити кам'яні та трав'яні креветки та два десятки видів крабів. Справжньою цінністю тутешніх вод є осетрові риби, а біля прісних водойм можна зустріти болотну черепаху. Острів також є домівкою для таких червонокнижних рослин, як квола дніпровська, меч трава болотяна та золотобрідник цикадовий. Живий світ острова складають дикі кабани, коні, лані, зайці та лисиці. У зарослях маслин ховаються олені, великими стадами пасуться кабани, а муфлони можуть ховатися в прибережних заростях очерету та рогозу. Оскільки острів Джарилгач знаходиться на маршруті перелітних птахів, восени сюди залітають багато зграй, а деякі лишаються зимувати. У найактивніші сезони тут могло перебувати близько 150 тисяч видів птахів. На зиму гніздилися чорні лелеки, рожеві пелікани, дрохви, журавлі, красавки, огарі. Зустрічалися куріпки, фазани, качки, гуси і навіть пелікани. На пляжі безліч чайок і бакланів, які полювали на креветок, крабів і дрібну рибу. З 2009 року на території острова знаходиться Джарилгацький національний природній парк. Його діяльність була спрямована на охорону природних об'єктів, що розташовані на 10 тисяч гектарах землі. Дістатися до острова можна було кількома шляхами. Наприклад, катером зі Скадовська, або ж є більш авантюрний спосіб із селища Лазурне вбрід перейти протоку, адже там найвужче місце, що відділяє острів від материка.
В залежності від пори року та погоди глибина протоки могла змінюватися, тому іноді деякі ділянки доводилось перепливати, а іноді, навпаки, протоку заносить піском. Тоді виникав сухопутний міст до Лазурного, але найближчий шторм руйнував його, і півострів знову ставав островом. Джарилгач потрапив під окупацію майже одразу після початку повномасштабного вторгнення росіян, але стрічки новин аж донедавна не приділяли острову надто великої уваги. З воєнної точки зору він значної цінності не має, грабувати на ньому також особливо нема чого. Два маяки і будиночок лісгоспу – це, напевно, найбільші матеріальні цінності, які є на Джарилгачі. Однак найтрагічні події відбулися у серпні 2023 року. Тоді на острові майже тиждень тривала пожежа. Вогонь охопив значну територію природнього парку – понад 1500 гектарів. За словами директорки Джарилгацького національного парку Ірини Сабашенко, вогонь міг знищити більшу частину унікальної екосистеми. Постраждали популяції всіх рідкісних рослин і тварин, зокрема копитних. Пожежа була такою масштабною, що її було видно за 10 кілометрів від острова. Дим спостерігався декілька днів. На відновлення степової, лугової, солончакових ділянок потрібно в середньому від 4 до 12 років. Тамариксові зарослі можуть відновитися лише за 15-30 років, каже Солошенко. Як ми вже згадували, природа Джарилгача та частини прилеглих до нього вод охороняється на міжнародному рівні, точніше охоронялися до того, як острів окупували росіяни. Коли науковці та природоохоронці ухвалюють рішення про захист тієї чи іншої території, вони дивляться не лише на окремі види, які на ній мешкають, але й на цілі екосистеми, або, як їх називають науковці, оселища. Чимало таких оселищ також потребують охорони. Щоб було зрозуміліше, прикладом одного серед багатьох оселищ, які охороняються на європейському рівні, є букові ліси. Ще один приклад – гірські сінокосні луки. Обох екосистем лишилося так мало, що їх потрібно захищати. Якщо повернутися на Джарилгач, то там є понад півтора десятка різних оселищ або екосистем, які потребують охорони. Це, наприклад, приморські лагуни та різні види піщаних дюн з характерною для них рослинністю. Також тут є екосистеми, які називають міждюнні улоговини. Вони цінні, зокрема, тим, що в них ростуть кілька видів орхідей. Всі ці та інші екосистеми острова охороняються Бернською конвенцією, що вважається головною природоохоронною угодою Європи.
Більшість із піщаних оселищ острова дуже вразливі перед різними механічними впливами. До окупації навіть наплив відпочивальників завдавав їм шкоди, годі й казати про те, що важка техніка може легко їх знищити. Із понад півтисячі видів рослин, що мешкають на острові, понад 20 занесені до Червоної книги України, а такі як кендер Русанова вважаються ендеміками, тобто ніде в інших місцях вони не зустрічаються. Сподіваюся, що світова спільнота зверне увагу на унікальність і цінність острова Джарилгач, і нам вдасться зберегти його унікальну природу, водний, тваринний та рослинний світ.